Сьогодні Лавров, очільник закордонного відомства Росії, не хочу казати ваш колега, бо ну, таких тотожностей не дуже хочеться наводити, але він, коментуючи переговори в Абу-Дабі між Росією та Україною, там нібито Україну представляє Кирило Буданов, ні підтвердив, ні спростував факт цих переговорів, каже, ми полюбляємо, аби дипломатія була тихою, нічого на публіку не виносимо, але загалом навіть російські журналісти йому задали ключі запитання і коментували, що так переговори ж є, тривають. Ну і видання сі бі ес News щойно пише про те, що Україна погодилася на мирну пропозицію США, це саме говорить Кір Стармер, залишилося владнати лише незначні деталі. Ну, як на мене, це взагалі виглядає якось трішки іронічно. А, і кажуть в сі бі ес News, що від Росії поки жодних коментарів немає, але вони трішки є. От, пане Володимире, я думаю, що переконаний в тому, наш глядач обізнаний з контекстом нинішніх переговорних історій, які відбуваються по всьому світу, Женева, нині Об'єднані Арабські Емірати. Що ви бачите за нинішнім етапом цих переговорів, які були ініційовані, звісно, Трампом, і що нас чекає в найближчому майбутньому? От загалом поки що.
Ну, ви знаєте, на відміну від тих, кого я е, так трошки іронічно називаю е, е, всьопропальщиками, е, які е, починають кричати гвалт, кінець всьому, ми одні, нас ніхто не любить, е, все пропало і тому подібне і так далі. Я за таких обставин завжди намагаюся спокійно розібратися в тому, що е, насправді відбувається, і зрозуміти, якими можуть бути наші кроки для того, щоб вийти з найскладнішої ситуації, а, з найменшими втратами, а, б, можливо, навіть з якимсь для себе позитивним результатом. Ну, от дивіться, е, е, пройшло всього-навсього кілька днів від того, що е, нам начебто висувають ультиматум, е, при тому з жорсткими термінами і так далі. Ми сьогодні перейшли в абсолютно іншу площину і якість. Переговори йдуть, ситуація більш ніж адекватна і контрольована. Е, Просування українських інтересів відбувається поступово, поволі, не відразу, а відразу в дипломатії нічого не буває. Це процес. Але уже нема розмови про е, подарунок під індичку, уже нема розмови про те, що е, все або нічого. Уже нема розмов, що ми наодинці. Чому? Ну, тому що були, на мою думку, зроблені правильні кроки. Не всім вони подобаються. Згадаємо, що Е, американці не були задоволені тим, що дещо пішло гуляти по, по світу. Вони думали, що можна просто е, жорстко ставити в кут і робити вигляд, що так воно і має бути, нічого подібного. Е, тут є різні способи реакції, і одна з них е, мала місце, і мені здається, вона була правильною. Е, тому ми зараз перейшли в етап, коли е, ми чуємо і нас чують. Е, чи буде це все е, доведено до, е, так би мовити, стовідсоткових наших е, е, побажань? Навряд чи. Е, але з ключових тем, про які вже всі говорили і переговорювали не один раз, я думаю, що у нас є абсолютно зрозуміла, чітка е, позиція, яку, до речі, підтримують і наші європейські партнери. І тому я вважаю, що е, навіть за обставин, коли е, Трампу хочеться все і відразу, і пошвидше, е, так не буде, тому що, е, слава Богу, Рубіо перебрав на себе ключову роль е, переговірника. А відтак ми розуміємо, що е, з ним говорити про ці всі речі значно е, простіше, бо він розуміє, бо ми говоримо, в принципі, однією мовою, ніж говорити з забудовником Віткоффом, який в дипломатії, ну, скажімо так, людина випадкова. Тому е, я би зараз е, цей етап е, поділив би на ще на наступних е, підетапів. Тобто нам зараз потрібно домогтися того, щоб е, наші пропозиції, європейські пропозиції е, були е, узгоджені з Трампом. Через це я думаю, що е, найкращим варіантом е, на наступний тиждень була б спільна поїздка Зеленського і тих європейських керівників, які вже бували з ним в Вашингтоні трошечки раніше, для того, щоб пояснити, ну і, звичайно, за залученням і е, президента Єврокомісії, і генсека НАТО, ну, в тому ж самому складі, який був тоді в Вашингтоні, для того, щоб чітко і ясно пояснити Дональду Фредовичу, що це спільна позиція, вона е, правильна, вона компромісна, вона така, яку треба прийняти. І якщо б це вдалося, ну тоді ми виходимо на е, доволі, мені здається, непоганий результат, проміжний результат, безумовно, коли від імені трьох ці пропозиції будуть запропоновані е, Путіну. І отут, пане Валерію, наступить найцікавіший момент.
Так.
Ми вже, власне, знаємо, е, що, що ми почуємо.
Так.
Ми почуємо негативну відповідь. А після цього буде ще більш цікавий момент, коли всі ті, які брали участь в цьому процесі, скажуть Трампу: дорогий друг, і брат, і сват, і хто завгодно Трамп. Тебе в черговий раз, а тепер вже і нас, хочуть обвести навколо пальця. Мабуть, уже досить. Ти колись обіцяв, обіцяв, що в тебе є ще ціла купа е, інструментів впливу на Росію. Так от, діставай по черзі перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Ну от, власне, я думаю, що десь е, такою мала б бути логіка наших дій. Очевидно, що Росія буде зараз цьому е, протидіяти. Ви згадали вже там про ці заяви. Е, ну, знаєте, він е, колись був колегою, а зараз е, е, Міністерство закордонних справ Росії перетворилося в Міністерство пропаганди, зовнішньополітичної пропаганди. Тому це міністр зовнішньополітичної пропаганди Російської поки що існуючої Федерації. Тому ясно, що він нікому не колега. Ні мені, ні, ні діючим е, міністрам, ні в Україні, ні, ні поза Україною, маю на увазі цивілізований світ. Але він буде зараз, як і вся ця пропагандистська машина, повертати все в бік того, що і Росія за мир, але і потім хотілки, про які ми всі з вами дуже добре знаємо.
Чи могли б ми з вами проаналізувати, якою Україна заходить у цей етап переговорного процесу, назвімо це так, і якою заходить Російська Федерація? От де тут є сильні позиції нашої країни, а де тут є сильні позиції Російської Федерації, яка, ну от, як ви говорили, власне, цей план і прописала по великій суті?
Ми сформували нашу позицію ще в двадцять другому році, коли поламали плани Путіна посадити назад в крісло президентське Януковича. Його ж привезли до Білорусі не випадково. Потім ми намагалися його засунути сюди і розказати, що тут був державний переворот, давайте прибирайте, от Янукович знову повертається. Та не вдалося. Цілі так званої С В О були переглянуті. Спочатку вони просто віднесли до Конституції, визнали незалежність навіть перед початком вторгнення і самостійність цих квазіреспублік, потім вже пізніше, коли був провалений наступ їхній, коли їх відкинули з Харківщини і з Херсона, Путін скоропостижно включив чотири регіони України – Донецьку, Луганську, Харківську та Запорізьку області до Конституції Росії, тобто до складу Росії. І показав, що цілі так званої С В О у нього змінилися. Тобто він війшов в черговий переговорний процес абсолютно не з тим, що він хотів, але те, що він вже, власне, проголошував в Стамбулі ще в двадцять другому році. Він про це неодноразово нагадував. Ну, точніше, не він, а Лавров зараз про це постійно нагадує, каже, от такі цілі мають бути.
З огляду на те, що після останніх спроб, останньої спроби зайти в переговорний процес навесні цього року, ми отримали відмову від Росії, адже ми погодилися на план Трампа про всеосяжне припинення вогню. Ми не збиралися припиняти вогонь по лінії фронту, нагадую, наша позиція саме такою була. Та ми пристали на пропозицію Трампа зупинити вогонь повністю, всюди, всеосяжно, на тридцять днів і далі переговори вступати. Путін, звісно, пішов шляхом затягування цих переговорів і явно виторгував час для того, щоб довести, що він здатний буде захопити більше територій. Я розумію, що я зараз повторююся для глядача, але <clears throat> відповідаючи, пані Софія, на ваше запитання, Путін намагався отримати більше козирів, аби продемонструвати силу, потужність Росії як країни, яка не лише територіально велика, а й має величезний військовий потенціал та економічний. Частково йому це вдалося, лише частково, але не в повній мірі, тому що Трамп неодноразово говорив, що і економіка Росії слабка, та й досягнень на полі бою не так багато. Але казав, хочете повоювати, ну повоюйте. Так само він і нині говорить, і далі може так говорити. І це є все демонстрацією того, що м, Росія не має в достатній кількості тих козирів, як полюбляє говорити Трамп, на цих переговорах, як то вони планували. До кінця літа вони ж планували захопити всю Донецьку область. Не вдалося, весна, осінь закінчується, але захопити Донецьку область так їм і не вдалося. Це наш козир, уже конкретно, якщо не російський, це нас. Але його недостатньо для Трампа, для того, щоб ну, він пристав на бік України або ще щось. Трамп за своїм визначенням, йому, чесно кажучи, буде начхати, у яких козирів більше-менше, він буде розглядати ситуацію по факту. Ну, давайте домовляйтеся, як ви домовитеся, це питання вже третє. Його це не цікавить. Головне, щоб припинилися вбивства. І багато хто в Україні сприймає таку позицію з точки зору краще поганий мир, ніж хороша війна, як один із варіантів завершення війни. І це дійсно так. Тому що зараз ми констатуємо по факту. Росія економічно неспроможна продовжувати повноцінну війну впродовж величезного терміну в майбутньому. Те, що вони надрукували там понад тридцять мільярдів доларів, це ну, серйозний показник. Плюс зменшення надходжень від нафти, продажу нафти на зовнішні ринки, санкційний тиск Трампа певною мірою сприяє цьому. Але, звісно, допомога Китаю їх серйозно рятує від цього всього. Україна ж в даній ситуації, демонструючи здатність все-таки стримувати повноцінний наступ і не допустивши захоплення Донецької області, показує, що вона на що здатна. Але ми ж не стабілізували фронт, про що ми говорили впродовж багатьох місяців. Тобто ми його не зупинили. Тягуче просування росіян фіксується. Це наш мінус великий. Ну і плюс до того, я відзначаю вже неодноразово, де ж наша така там величезна допомога від країн Європи по програмі ПУРЛ, за якою вони збиралися закуповувати у США зброю. Близько двох з половиною мільярдів гривень <clears throat> і все на вісь, на е, озброєння. Тобто цього недостатньо Україні.
Тому наша позиція в великій мірі формується позицією Європи, яка заявила про те, що її завдання послаблювати Росію, що вони не роблять, але підтримувати Україну, що вони роблять, але дуже дозовано. Тобто з такими ми позиціями заходимо, і ми зараз опиняємося у великій залежності від позиції Європи. Позиція ж Європи – це отримати гарантії не нападу, про що я говорив, не нападу і на Україну, і на Європу. Вони ж про це говорять прямо, вголос. Це офіційні коментарі високопосадовців. Тому ми і обтяжені, і зобов'язані Європою, Європі, обтяжені Європою, зобов'язані Європі. Нам не вистачає самостійності в цих питаннях. Але, ну, певною мірою ця самостійність формується через удари по Росії. Добре, що цього, цієї ночі по Росії прилетіло там дві з половиною сотні безпілотників. Ну, принаймні так Мінвбивства Росії заявили, що вони збили. Але це доволі така, ну, аргумент, цифра, яка є аргументом у переговорах. Тому наші козирі поки що такі. Але ще раз кажу, ми дуже сильно обтяжені європейською безпекою.